Вітаю вас, мене звати Тетяна Іванська. Сьогодні на Телеграфі обговоримо важливі новини і проаналізуємо, як вони впливають на нас. Із вами рада вітати нашу гостю Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив». Пане Олександре, вітаю вас, слава Україні!
Вітаю, доброго дня.
Пане Олександре, ну, власне, я б хотіла розпочати із добрих дронів, а вірніше із результатів їхніх польотів. Цієї ночі на Росії знову ж таки було дуже гучно. Місто Туапсе Краснодарського краю атакували морські, що цікаво, дрони, ймовірно, влучили у військовий корабель. Також вибухи чули і у Ростовській області в районі залізничного вокзалу. І крім того, знаємо, що це не перші і не останні, так, правильно ж, прильоти. І ось на цьому тижні ми бачили і наслідки атаки на ТЕЦ-1 у російському місті Воронеж, яка сталася у ніч проти неділю. Писали, що в ТЕЦ влучили 3 ракети. Ну, десь дрони долітають, а десь долітають ракети. Що ви можете зараз сказати про характер ось цих наших атак? Чи можемо ми визначити, ми робимо і блекаут, і вводимо санкції проти російської нафти, чи у нас на чомусь зараз стоїть більше акцент?
Все зараз робиться комплексно.
Угу.
Ми зараз виконуємо комплексну задачу, тобто, якщо подивитися за хронологією ударів по території Російської Федерації, то, безумовно, в першу чергу удари наносились по НПЗ. Це повпливало, відповідно, на можливості Росії по переробці сирої нафти. Відповідно, російська економіка, яка тримається переважно якраз на експорті нафти, вона почала страждати. Страждати через що? В бюджет поступає менше експортних доларів, умовних одиниць, і Росія переходить поступово на продаж сирої нафти дешевше, відповідно. Вона робить дисконти, знижки, щоб у неї це купували. Зараз вже перестають навіть купувати, той самий Китай та Індія, навіть російські знижки це не стимулює. А паралельно з знижками зменшувалася собівартість цієї нафти, оскільки Росія намагалася якомога більше продавати. І при цьому саме масштаби та об'єми переробки сирої нафти продовжують зменшуватись, тому що продовжуються удари по НПЗ. А Росія як країна бензоколонка, якою так і назвав свого часу сенатор Маккейн, він, мабуть, сьогодні порадів би, якби побачив, як Росія, якраз країна бензоколонка, вона імпортує бензин з Китаю. Ну, тобто це вже ахова ситуація. А що я можу сказати? Це економічна складова і також енергетична складова. Від цього буде страждати не тільки внутрішній споживач, а також і російські війська, які будуть недоотримувати, і через деякий час виникне серйозний дефіцит з паливно-мастильними матеріалами.
Але одночасно в якийсь період з ударами по НПЗ почались і удари безпосередньо по російській енергетиці, тобто російській ТЕЦ. Ми почали планомірно не просто знищувати ТЕЦ будь-які, там можемо дотягнутися, там нанесли удар, туди дотягнулися, нанесли, тобто це якось хаотично відбувається. Ні. Зараз якраз наносяться удари по транзитним об'єктам, які забезпечують перетік енергії, електроживлення від однієї області до іншої. І в якомусь сенсі поступово зараз звужується коло навколо Москви та Московської області. Вони вже починають це відчувати. Так, зараз там в Білгороді час від часу блекаути, а в інших якихось таких на віддаленні від Москви областях, там федеральних суб'єктах, але все це починається з малого. Так само, як ми нанесли удар в перший раз по НПЗ, першому НПЗ за весь час, а потім призвели до того, що більше ніж 50% в європейській частині Російської Федерації НПЗ не здатні переробляти вже сиру нафту, і вони не працюють. Так само поступово ми і виводимо з ладу їх енергетику. Так, вона в них зараз в кращому стані, ніж у нас. У нас проблем від ударів по енергетиці, вони продовжуються з 2022 року, нагадаю, але ми це робимо не настільки хаотично, як росіяни, а більш точково. І я думаю, що дійсно може виникнути навіть така ситуація, що в новорічну ніч з 31 грудня на 1 січня 25-26, ну, деякі мешканці Московської області або навіть Москви не зможуть зустріти Новий рік з зверненням їх улюбленого Володимира Путіна.
Угу. Знаєте, дуже б хотілося, щоб вони не могли його зустріти зі зверненням Путіна, тому що Путіна не стане і його розмаже по стінці, але розуміємо, що це може бути через те, що у них не буде світла. А як кажуть росіяни, як Новий год встретишь, так його і проведеш. От дуже хочеться, щоб ця темрява поглинала цю терористичну країну. Говорячи про ось, власне, цю країну, ми пам'ятаємо, що Путін підписав указ про цілорічну, ну це не мобілізація він назвав, та, а про цілорічний такий призив до армії, і вже стало відомо, що одразу у 20 регіонах Росії почали набирати так званих резервістів для охорони значимих об'єктів. Чи можемо ми говорити про те, що Путін запустив вже приховану скриту мобілізацію?
Так, і це для нас буде велика проблема у 26-му році, якщо ми не встигнемо адаптуватися.
Угу.
Пояснюю чому. По-перше, цілорічна мобілізація, про яку зараз, яка вже пройшла законодавчу фазу, і це є закон, це мінімум 500 тисяч людського ресурсу на рік. Мінімум. В 26-му році строковики, які якраз підлягають для обов'язкової мобілізації, вони будуть прирівнюватись до військовослужбовця за контрактом. Тобто також будуть проведені в 26-му році зміни в законодавстві, згідно з якими всі ці росіяни, вони будуть виконувати функції так само, як і контрактники Міністерства оборони. Тобто вони і зараз відправляються в зону бойових дій, їх вже неодноразово бачили, але більш таємно, не в такій великій кількості. В наступному році це буде повноцінне використання цього ресурсу. Другий момент – це продовження набору по контракту, це мінімум 350 тисяч. Окрім цього, рекрутинг в країнах третього світу, північнокорейські військові, все це сумарно дає десь протягом року до 50 тисяч людського ресурсу. Слідчий комітет Російської Федерації в 25-му році розпочав таке досить гіпертрофоване полювання за мігрантами, які на Росії отримали паспорта Російської Федерації. Їх називають на Росії натуралізовані громадяни. І в цьому році це буде десь приблизно 50 тисяч, як відправлених в зону бойових дій. В наступному не менше буде, мабуть, навіть буде збільшення цього пресінгу на мігрантів з російськими паспортами. І окрім всього іншого, те, про що ви сказали, це резервісти. Найцікавіше те, що так, вони будуть займатися охороною, в першу чергу це так представлено, охороною значимих об'єктів, критичної інфраструктури по території Російської Федерації. Але у тому то і проблема, що в російську конституцію внесено такі області України, як Херсонщина, Запорізька, Луганська, Донецька, а також півострів Крим, як частина Російської Федерації. Тобто їх можуть використовувати в тиловій зоні для виконання відповідних задач в тиловій зоні саме цих тимчасово окупованих областей території України. На жаль, а резервістів взагалі приблизно десь може бути таким чином залучено до 2 мільйонів. Але я не думаю, що йдеться саме ось про таку кількість резервістів. Ні, це не один бюджет російський не потягне. Але якась кількість, безумовно, серйозно буде використана для того, щоб закрити потреби тилових зон тимчасово окупованих територій. І таким чином, що ми маємо? У 2026 році Росія мінімум зможе до бойових дій в Україні залучити мільйон особового складу. З урахуванням втрат російських окупаційних військ кожного місяця десь приблизно в середньому 30 тисяч, Це в 3 рази більше, більш ніж в 3 рази більше, аніж потреби для компенсації втрат. Тому в наступному році в нас серйозна буде проблема з гіпертрофовано великою кількістю людського ресурсу у росіян. І в 24-му році було зрозуміло, що є така проблема. Ми її побачили. І в 24-му році про це попереджали. У 25-му щось змінилось у нас в тактиці та стратегії ведення бойових дій, щоб збільшувати кількість російських втрат. На жаль, сьогодні ми можемо констатувати те, що росіяни втрачають кількісно менше людського ресурсу, аніж наприкінці 24-го, початку 25-го. Тобто у нас не було проведено адаптації до війни проти, ну, скажімо прямо, великої кількості м'яса.
Ну,
Ми як воювали в режимі проти механізованих колон, коли росіяни наступали танковими колонами, бойовими броньованими машинами під прикриттям вогневого валу, ми таки продовжуємо використовувати цю тактику. Але якщо раніше у нас FPV-дрон знищував танк чи знищував ББМ, в якому було, до речі, 10 десантників і ще 3 члени екіпажу, то зараз у нас один FPV-дрон знищує одного штурмовика, максимум там пару мотоциклістів, мотоциклетних штурмовиків. Ну, відчувається різниця в якості в цьому коефіцієнті корисної дії. От у тому і справа, що адаптивності в нас не відбулося. В наступному році ситуація буде ще гірше.
Так, але якщо ми беремо ще стан економіки та Російської Федерації, ми розуміємо, що одна справа, коли вона бере на контракти, платить там шалені суми, хоча знову ж таки вже з деяких регіонів жалілися, що знизилися перші виплати, та ось тих м'ясних шматків, які йдуть на війну проти України. Звичайно, що це зараз буде набагато дешевше обходитися Росію, я маю на увазі ось цей призов до армії, але тим не менше, чи старчить у Росії ресурсів, знову ж таки, чим воювати? Ми бачимо, що у неї є союзники, це КНДР, це Китай, бачимо, що в деяких шахедах та ракетах все одно використовуються комплектуючі з-за кордону, але тим не менше, а чим воювати ось такій кількості людей і чим їм платити? Чи можна за це не переживати, Росія щось придумає?
У Росії є ресурс, який в неї не закінчиться ніколи. Це самі росіяни.
Угу.
І от саме вона їх буде використовувати як нафту та як газ. А в цьому році на Росії збільшено було НДС на 2%. Зараз НДС на Росії 22%. Цього достатньо для того, щоб протягом року забезпечувати продовження війни відповідно і Я не здивуюсь, якщо наступного року також буде збільшено у росіян НДС, оскільки зменшуються прибутки від нафти, від газу, від інших джерел забезпечення бюджету, і будуть просто продовжувати доїти росіян.
Пане Олександре, ну ось говорячи про те, що наші добрі дрони все одно долітають до росіян, та і десь там, нехай тимчасово, але роблять блекаути. Я сподіваюся, що цього буде більше. Я хочу поговорити і про обстріли росіян території України. Ми також бачимо, що вони націлилися на нашу енергетику і летять не лише шахеди, летять і іскандери, і інші типи ракет. Тут питання, як у нас із захистом неба, як у нас зараз із ППО, тому що зараз бачимо, що знову ж таки ми домовляємося про додаткові патріоти, але що станом на зараз, що ви про це можете сказати?
Ну, я думаю, що це питання було б доцільніше адресувати Юрію Ігнату, а не мені.
Угу.
Він краще знає та розуміється на цій темі. Але я можу сказати, що в минулому році в нас, на жаль, в минулому році, перепрошую, в минулому місяці в нас, на жаль, був досить низький показник, один з найнижчих показників перехоплення дронів камікадзе та дронів приманок, Шахед, Гербера, Пародія. У нас було більш ніж 18% пропущених цілей. І при цьому росіяни не використали рекордну кількість самих цих дронів. Рекордна кількість, вона як була, так і залишається в липні. Було встановлено абсолютний рекорд, більш ніж 6 тисяч засобів ураження та приманок, дронів-приманок. Тому я можу сказати, що ситуація ускладнилась, але ускладнення воно відбувається ще через те, що росіяни вони вчаться постійно, вони постійно модернізують свої дрони. Шахед 136, він взагалі вже не схожий на той шахед, який був у 22-му році вперше використаний по території України. Він пройшов стільки етапів модернізації, є стільки варіантів шахедів, що навіть нам, нашим вогневим групам, досить складно пристосовуватись для протидії цим засобам ураження. Окрім цього, вони постійно вивчають маршрути, деталізують маршрути та покращують маршрути нальотів. Фактично, станом на сьогодні російські окупаційні війська, вони мапу України, повітряну мапу України оновлюють майже кожної доби, використовуючи при цьому в тому числі ще і супутники країн-союзників. Вже давно ця інформація є в відкритих джерелах, що росіяни користуються послугами супутникової компоненти Китаю. І все це, відповідно, впливає на їх рівень нанесення ударів та підвищення якраз оцієї ефективності використання цих засобів терору. На жаль, в нас є відповідні інструментарії для того, щоб ми також мали можливість підвищувати перехоплення, а також рівень протидії цим загрозам. Наскільки воно реалізується, наскільки воно буде реалізовано, я навіть якби знав, я б не сказав би. Тому це тільки від офіційних посадових осіб, які можуть давати ось такі коментарі, ви зможете це почути. Але дійсно розширення можливостей наших протиповітряної оборони в нас є, перспектива є, плани є, безумовно, це буде реалізовуватись. З іншого боку, темпи реалізації та об'єми, масштаби реалізації в багатьох випадках, на жаль, продовжують залежати від наших іноземних партнерів. А я можу сказати так, що вони не особливо так квапляться, вони досить повільні в прийнятті рішень, забюрократизованість та така собі абстрагованість від війни. Ну, це в Україні відбувається, а ми можемо собі зачекати добу, дві доби, тиждень, місяць для прийняття рішення. Ну що, у нас демократія, ми що? Нам треба всі папірці підписати. А от Україні це треба було ще учора.
Так, просто ми ж розуміємо, що попереду зима, і зараз ми вже бачимо з вами графіки відключення світла, а це ж впливає не лише на чи є у нас тепло, чи є у нас світло, і чи є десь вода подекуди, тому що також подача води від цього залежить. І ось тут питання було, наскільки захищені наші ТЕС станом на зараз, і що буде, якщо Росія збільшить кількість обстрілів.
Абсолютного захисту не може бути ні для чого.
Угу.
Тобто навіть ми візьмемо якийсь ТЕЦ, навколо нього поставимо там 10 патріотів, 10 СМТ, 10 там Амрамов, Насамсов, АРСТ, все одно хтось в якийсь момент зможе влучити в цей ТЕЦ. От у тому справа. Будь-яким засобом. Тобто у будь-якого засобу є відсоток вирогідності, що він прорве ешелоновану ППО. Жодної немає ешелонованої ППО, яка б могла б захистити на 100% і збити 100% цілей. Такого просто не існує в світі. Ані залізний купол, ані американські засоби протиповітряної оборони. Тому, на жаль, удари будуть продовжуватись. Для росіян це є пріоритетна мета – терор цивільного населення України через знищення теплоенергетики, водозабезпечення, що ми сиділи без світла в темряві, в блекауті.
Угу.
Тобто те, що вони почали в 22-му році, вони просто це продовжують.
У нас плюс полягає у тому, що в 22-му році вони це робили, вибачте за цей виріз, вони це робили тупо. Коли вони почали наносити перші удари, ми проводили дискусії з цього приводу, не публічні, але ми дуже добре розуміли, що те, що вони роблять, вони це роблять, ну, досить так примітивно. Вони це не проробили, вони не розібралися в тонкощах, і це нам допомогло в 22-му, в 23-му та навіть 24-му. В 25-му, на жаль, треба констатувати факт, що ось 3 роки, але вони зрозуміли, або в них там змінились аналітики, або в них там якийсь стратегічний відділ змінився, але вони зараз б'ють якраз досить болісно, точково болісно, але у порівнянні з 22-м роком також плюс, в них набагато менший ресурс в питаннях ракетної зброї, яка має, ну, такий більш-менш, але невідворотній результат. Тобто це аеробалістична, балістична зброя, це іскандери, це кинджали. Тому, в принципі, можна сказати, що в 25-му році зиму Україна з великими складнощами, але переживе. Так, будуть великі проблеми, це треба визнавати, але в 22-му в нас були не менші проблеми.
Це правда. Я дуже дякую вам, пане Олександре, за те, що ви долучилися до нашого ефіру. Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив», був разом із нами на зв'язку. Ще раз вам дякую. Дякую також усім, хто до нас приєднався. Залишайте свої коментарі. Ну і до зустрічі наступного разу.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.